Зараз зніму вам відео, що є на продаж на авторинку вживаних авто CarPark.ua в місті Кам'янському. Ось у нас стільки автомобілів, тут ще комерційний транспорт і вже нарисовується ще один рядок. Повний каталог всіх автомобілів в нашому інстаграмі. Можете подивитися, там повні описи, фото, все, що вам завгодно. Почнемо з того рядка. Subaru Forester дві тисячі десятого ри- року випуску, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, повний привід. Далі у нас Volvo C X дев'яносто, так само повний привід, два і чотири дизель за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Citroen C-Crosser, він же Mitsubishi Outlander, повний привід, газ, бензин за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятого року. Suzuki Grand Vitara, повний привід, механіка, два літра бензин, вісім тисяч шістсот. Peugeot три тисячі вісім, механіка, один і шість, газ, бензин одинадцятого року, вісім тисяч п'ятсот. Mitsubishi A S X один і вісім газ, бензин, передній привід за дев'ять тисяч триста десятого року. Kia Sportage, офіційний автомобіль, вісімнадцятий рік, два літра дизель, автомат восьмиступка, двадцять два тисячі вісімсот, повний фарш. Гібридний Ford C-Max, чотирнадцятий рік, е, два нуль бензин, ровно дванадцять тисяч. Шкіра, всі діла там. Е, Opel Zafira, сьомий рік, бензин, шість тисяч п'ятсот, там і круїз, і датчики. Е, Сценік третього покоління, один і п'ять дизель, шестиступка, дев'ятий рік, шість тисяч триста. Mercedes Vaneo, заводський пасажир, дві салазки, п'ятий рік, чотири тисячі дев'ятсот, газ, бензин один і шість. Е, один і шість M P I Туранчик, ось такий всіми любимий вже рестайлінговій морді. Сьомий рік, сім тисяч триста, він з кліматом, круїзом, датчик світла, підігрів сидінь для Турана з один і шість M P I, це гарна комплектація. Далі Renault Espace, два літра, газ, бензин, дев'ятий рік за п'ять тисяч п'ятсот. Тепер ми йдемо в інший рядок. Це у нас Chery Kimo. Отака невелика автівочка. Зараз всі хетчбеки ось підуть, і там далі універсали. Значить, вона у нас одинадцятий рік. Е, Коробочка автомат, тут робот три тисячі п'ятсот. Citroen C чотири, механіка, восьмий рік, один і шість бензин за п'ятерочку. Тут велюровий салон, датчики всі там, круїзи, клімати, все, що треба. Kia Picanto, коробка автомат, звичайний гідротрансформатор, п'ятий рік, чотири тисячі дев'ятсот, один і один бензин, чотирьохциліндровий повноцінний двигун, кондиціонер заправлений. Е, Ford Fusion, європеєць Fusion, п'ятий рік, кондиціонер п'ять тисяч п'ятсот, один і чотири. Ось така автівочка п'ятого року. Цей Ford Fusion на кліматі. Ой, а де його цінничок?
Він п'ять тисяч сімсот. Надо поправити десь цінничок, мабуть, тест-драйв робили, залетів. Тепер B M W сто шістнадцять, один і шість бензин, механіка, шість тисяч триста, сьомого року автівочка. Далі Ford Focus два літра, бензин, автомат, шістнадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот. Кондиціонер, датчики, камери. Volkswagen Golf е, п'ятого покоління, один і чотири M P I, бензин, зрозуміло, обичний двигун. Шостий рік, п'ять тисяч дев'ятсот, кондиціонер. Погнали універсали. Фабія, дванадцятий рік, один і чотири M P I, е, п'ять тисяч вісімсот. Ось така біла гарнюсінька. Ford Focus в універсалі. Дев'ятий рік. Тут датчики, кондиціонер, все кром заправлено, підігрів лобаша, шість тисяч. Дев'ятий рік, один і шість бензин, механіка. Opel один і шість бензин, механіка, конкурент, по суті, Форду. Восьмий рік за п'ять тисяч чотириста. Тепер у нас Меган третього покоління, тринадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, шестиступка, кучу датчиків, ДХОшки, всі діла. вісім тисяч двісті, тринадцятий рік. Е, Лагуна, конкурент цьому же Мегану, так само тринадцятий рік, К дев'ять К, шестиступка, е, сім тисяч вісімсот, тринадцятий рік. Так само тут датчики безключові, складання, всі діла. Кому треба Меган три подешевше, ось є Меган дев'ятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К за сім тисяч. Клімат, круїз, автосвіт, автодощ, підігрів сидінь, до речі, є. Volkswagen Golf шостого покоління дві тисячі дванадцятого року випуску за шість тисяч сімсот. В універсалі кондиціонер, там всі діла. Погнали в інший рядок. Тепер у нас те пойдуть все, у нас седани. Цілий длиннючий ряд седанів. Seat Cordoba, два літра газ, бензин, сьомий рік за п'ятерочку. Тоновані навіть всі скло, включаючи лобове. Toyota Corolla, дев'ятий рік, датчик світла, дощу, клімат, круїз, підігріви з газом один і шість, дев'ятий рік за шість тисяч. Nissan Altima дві тисячі сімнадцятого року випуску, два і п'ять газ, бензин, десять тисяч п'ятсот, сімнадцятий рік, автомат, понятно, там безключовий, всі діла. Шкода один і дев'ять дизель на автоматі, десятий рік, рідні всі скло, клімати, датчики всі, вісім тисяч п'ятсот. Ідемо далі. У нас Volkswagen Jetta, американка, вісімнадцятий рік, один і чотири бензин, автомат, датчик світла, дощу, там чотирнадцять тисяч сімсот.
Е, Лансер дев'ять, двохлітровий, підігрів сидінь, механіка чотири тисячі шістсот. У нього лобове до сих пор Лансер. Renault Clio, автомат, кондиціонер заправлений, один і чотири M P I, простий двигун надійний. За чотири тисячі триста, п'ятий рік, ось такий прикольний автомобіль. Погнали далі. У нас Шкода Octavia, один і шість M P I з газом, дванадцятий рік, за сім тисяч п'ятсот. Шкода Octavia, така сама, дванадцятий рік, один і шість M P I з газом за сім тисяч п'ятсот. Обидві на механіці. B M W в нас триста двадцять восьма, тут повний фул, тринадцятий рік, шкіра, всі діла, чотирнадцять тисяч триста, два літра бензин. Тепер у нас знову B M W триста двадцять, кабріолет вона у нас на вісімнадцяти дисках. дві тисячі сьомий рік, дев'ять тисяч п'ятсот, двохлітровий бензин. Toyota, е, як вона там, Auris, один і шість бензинчик на автоматі. І підігріви, і все остальне. одинадцять тисяч двісті, ось така. Там два комерційних транспорта стоять, пасажири два і дев'ять дизеляки, сім тисяч п'ятсот і десять тисяч п'ятсот. Так, на B M W. Тепер погнали. Соната. два і чотири газ, бензин, шостий рік, механіка, чотири тисячі дев'ятсот. Daewoo Sens, всього тридцять тисяч пробігу. Дядько вообще почти не їздив, приїхали, вже поставили продавати за три тисячі вісімсот, тому що, каже, вже їздити, мабуть, фізично ніхто вже не буде. Є Жигулі, класика, шестерочка, вісімдесят п'ятого року за полторушку з газом один і три. Тепер в нас є Е-Гольф електричний, це зрозуміло. п'ятнадцятий рік, батарейка двадцять чотири за дев'ять тисяч п'ятсот. Ось такий синенький, гарний, прикольний. І закінчуємо ми на сенсі, ось такому попроще, кому там вчитися може машинка за дві тисячі триста, четвертий рік. Ось стільки автомобілів знаходиться у нас на авторинку, і в нас ще вільних ось понад вісімдесят місць. Можете приїжджати, ставити свій автомобіль на реалізацію. Ось новий рядок уже намальовується у нас. Всім гарного дня!